Сто год не робила м, салату із мівіни. Мабуть, за все, за весь час раз, мабуть, тільки й робила. Ви робите цей салат? Ну да, правда, сюди, сюди. <laughs> Правда, сюди треба копчену ковбасу. А в нас не було копченої, так що прийшлося варенку. Так, зараз будемо куштувати. М. Смачно. Можна насипати і їсти. Хто буде? Несіть миски, буду сипати. М. М. Так, що я сюди кидала? Мівіну запарила. Ем, потім злила водичку, ну так. Ковбаса, морков, ой. Ковбаса, огірок, е, кукуруза, яйця і все. Сіль посолили. Може, хто перче, не знаю. Оце таке. Можна приступати до употреблення.